Аграрії Шосткинщини продовжують обмолот пізніх культур. Зокрема, соя обмолочена на площі тисяча двісті дев'яносто гектарів. Намолотили дві тисячі п'ятсот вісімдесят тонн зерна. Про це говорили під час апаратної наради при міському голові.
Також продовжують обмолот соняшника, якого вже обмолочено на площі тисяча чотириста тридцять гектарів та намолочено три тисячі п'ятсот сімдесят п'ять тонн зерна. Всього обмолочено шістдесят шість відсотків від посівної площі та намолочено вісімдесят шість тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять тонн зерна.
Не дивлячись на посуху, аграрії розпочали посів озимої пшениці.
Посіяно вже близько ста гектарів на сьогоднішній день. Також на минулому тижні працювали з сільхозпідприємствами щодо отримання державної дотації в програмі ДАР на один гектар засіяних площ під урожай поточного року по тисячі гривень для <clears throat> можливих територій, де ведуться бойові дії. Те, як дасть Бог, де наші підприємства отримають близько тридцяти п'яти мільйонів гривень.
Поряд із цим містяни можуть дістатись до садового масиву на громадському транспорті, який продовжить здійснювати довіз городників під час сезону збору врожаю. Містян закликають дотримуватись правил протипожежної безпеки у садово-городніх масивах.
Продовжується курсування автобусів до садово-городніх масивів, тому всі мають можливість закінчити а, свої е, роботи.
По місту буде курсувати додаткова маршрутка, а також вивчатиметься проблема перевезень до Лазарівського мікрорайону.
Розпочинається курсування додаткового рейсу за маршрутом номер три, це у вечірній час за проханням мешканців. Так, також виникає питання, і багато людей скаржаться по Лазарівському мікрорайону на сьогодні, на цьому тижні ми будемо збирати інформацію щодо пасажиропотіку, який стан має на сьогодні заповнюватись рейсів, ті, які є на даний час, і потім будемо приймати рішення щодо запровадження і коли додаткових рейсів.